Як кажуть тварини? Африка. Як каже лев?
Леви – це такі великі та сильні котики. У них хутро жовтеньке або коричневе. А леви-хлопчики мають таку гарну пухнасту гриву. Через неї вони виглядають як справжні королі савани. Леви полюють на зебр та антилоп. Але найчастіше на полювання ходять левиці. Це леви-дівчатка. А леви-хлопчики в цей час охороняють свій дім, свою територію. Живуть леви великими сім'ями, які називаються прайди. А знаєте, скільки вони сплять? Аж двадцять годин на день. Оце так, соньки!
Як каже слон?
Слони – найбільші тварини на суші. Вони сірі з довгими хоботами та великими вухами, які допомагають їм охолоджуватися. Слони люблять їсти листя, траву та фрукти. За день вони з'їдають стільки, скільки важить маленька машинка. Через хобот слон п'є воду. А ще слони дуже розумні і пам'ятають, де знайти воду навіть через багато років.
Як каже зебра?
Зебри схожі на коней, але мають чорно-білі смужки. Ці смужки допомагають їм ховатися у високій траві від хижаків. У кожної зебри свій неповторний візерунок зі смужок, як у людей відбитки пальців. А ви знали, що зебри можуть спати стоячи та бігати одразу, як народяться?
Як каже носоріг?
Носороги – це такі великі-великі сірі звірі. А на носі у них є такий особливий ріг. Знаєте, з чого зроблений цей ріг? З того ж самого, що й наші нігтики. Носороги їдять листочки та траву. А живуть вони найчастіше біля води, у такій місцевості, що зветься савана. Хоч носороги і гігантські та сильні, бачать вони не дуже добре. Але це не страшно. Бо слух у них просто відмінний. Ці дивовижні тварини дуже важливі для природи, для свого дому. Вони допомагають, щоб там завжди був порядок. Носоріг – це справжнісіньке диво тваринного світу.
Як каже жираф?
Жираф – найвища тварина. У жирафа довга шия та плямиста шерсть, яка допомагає їм маскуватися серед дерев. Вони їдять листя з високих дерев, наприклад, акацій, і можуть бігати зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. А ви знали, що жирафи також сплять стоячи? Ці граційні створіння завжди привертають увагу своєю величністю. Жирафи відіграють важливу роль у своєму середовищі, допомагаючи підтримувати екосистему савани, об'їдаючи верхівки дерев і сприяючи росту нових паростків. Їхня незвичайна будова тіла та спосіб життя роблять їх одними з найцікавіших тварин Африки.
Як каже гепард?
Гепард – найшвидший кіт. У гепардів жовта шерсть з чорними плямками. І вони можуть бігати зі швидкістю до ста кілометрів на годину. Але тільки на короткій відстані. Тому потім їм треба багато відпочивати. Вони полюють на газелей та зебр, щоб бути сильними для своїх швидких погонь.
Як каже бегемот?
Подивіться на бегемота. Бегемоти такі товстенькі, з великими ротами та короткими ніжками. Вони люблять їсти травичку та водорості, а живуть у річках та озерах. Уявляєте, бегемоти можуть не дихати під водою аж п'ять хвилин. Хоч бегемоти і здаються такими великими, у воді вони дуже жваві та спритні. Вони обожнюють проводити майже весь день у воді, щоб не було спекотно під гарячим африканським сонцем. А ще бегемоти дуже грайливі. Часто можна побачити, як вони весело хлюпочуться у воді та граються одне з одним. Те, як вони дружать, та всі їхні дивовижні таланти роблять їх такими цікавими мешканцями Африки.
Як каже гієна?
Гієни схожі на собак і мають плямисту шерсть. Вони хижаки, але також їдять залишки їжі після інших тварин. Гієни живуть у савані і ніби сміються, коли хвилюються або розмовляють. Їхній сміх може бути гучним і довготривалим, і це допомагає їм спілкуватися одне з одним у великих групах. Гієни є дуже розумними та організованими мисливцями. Вони працюють разом, щоб полювати на здобич, і часто можуть відганяти більших хижаків від їхньої їжі. Незважаючи на їхній грізний зовнішній вигляд, гієни грайливі та соціальні тварини. Вони часто грають разом, особливо молоді гієни, які люблять бігати та кусатися один з одним. Справді, гієни є одними з найцікавіших мешканців африканської савани.
Як каже крокодил?
Крокодили довгі, зелені та мають гострі зуби. Вони їдять рибу та тварин, які приходять до води.
Крокодили можуть залишатися під водою аж дві години. Ці давні рептилії мають потужні щелепи, які можуть легко розчавити здобич. Їхня шкіра вкрита товстими лусками, що надає їм броньований вигляд. Крокодили живуть у річках, озерах і болотах Африки, де вони чекають на свою здобич, залишаючись майже непомітними у воді. Незважаючи на їхній грізний вигляд, крокодили відіграють важливу роль у підтриманні екологічного балансу у своїх середовищах. Вони є невіддільною частиною африканської дикої природи і заслуговують на нашу повагу та захоплення.
Як каже бабуїн.
Бабуїни – це одні з найвідоміших мавп в Африці. Їх знають, бо вони дуже розумні і люблять жити разом. Бабуїни живуть великими родинами, які називаються гуртами. Їх часто можна побачити, як вони чистять одне одному шерстку. Це допомагає їм ще міцніше дружити. Ці цікаві мавпи дуже добре вміють пристосовуватися до різних умов. Тому їх можна зустріти і в спекотних саванах, і в тінистих лісах. У бабуїнів в гурті все влаштовано по-особливому, і кожен там має своє важливе діло. Щоб спілкуватися, вони видають різні звуки і по-різному рухаються. Уявляєте, вони одні з найбалакучіших тварин у природі. Хоч бабуїни іноді і бешкетують, вони дуже важливі для природи. Вони допомагають розносити насіння рослин і підтримують порядок там, де живуть. Ці розумні мавпи показують нам, якою дивовижною та різною є природа Африки і як її мешканці вміють до всього звикати.
Як каже сурикат.
Сурикати – це такі маленькі звірятка, родичі мангустів. Їх легко впізнати, бо вони часто стоять рівненько, як стовпчики, і завжди дуже уважні. Цікаво, що ці звірятка живуть великими дружніми сім'ями або групками. І їх часто можна побачити, як вони стоять на задніх лапках. А знаєте навіщо? Щоб здалеку помітити небезпеку і попередити своїх. У сурикатів у їхній зграйці дуже цікаві правила. Вони все роблять разом, піклуються про своїх малят і захищають свій дім від чужих. Ну хіба не дивовижно, як ці крихітні тваринки так злагоджено діють і які вони пильні?
Як каже антилопа гну.
Антилопи гну – це такі тваринки, що дуже дружні між собою і люблять далеко мандрувати. І це одне з найдивовижніших явищ у світі тварин. Кожного року антилопи гну вирушають у далеку мандрівку африканськими рівнинами, щоб знайти свіжу траву. Уявіть собі, величезні стада рухаються всі разом, як одне ціле. Їх так багато, що це просто неймовірне видовище. Вони перепливають річки, тікають від хижаків і знаходять дорогу серед мінливої природи. Ця мандрівка – це не просто далека дорога. Вона показує, які ці дивовижні тварини сильні та витривалі. Коли тисячі антилоп гну біжать разом і їхні копита гучно тупотять по землі, це справжнє диво природи.
Як кажуть фламінго.
Фламінго відомі своїм яскравим рожевим пір'ям та дуже гарними рухами. Їх часто можна побачити великими зграями на мілких озерах і в лагунах. А знаєте, чому вони рожевого кольору? Вони отримують його від особливих барвників, які є в їхній їжі, водоростях та маленьких рачках.
Як каже страус.
Страуси – це найбільші та найважчі птахи на всій землі. Їх легко впізнати, у них така довга шия і дуже сильні ноги. Літати страуси не вміють. Проте бігають вони дуже швидко. Очі у страусів великі, тому вони бачать все далеко. Це допомагає їм помітити хижаків ще здалеку. А живуть ці дивоптахи в Африці, у саванах, де багато трави і серед дерев, що ростуть не дуже густо. І ще одна цікавинка – страуси несуть найбільші яйця з усіх тваринок, які живуть на суші, просто велетенські. Африка – це дім для багатьох дивовижних тварин. Леви – королі савани, а слони – найбільші наземні тварини. Зебри з їхньою смугастою шерстю та гепарди – найшвидші бігуни на землі, також живуть тут. Носороги з їхніми потужними рогами та жирафи – найвищі тварини, що досягають верхівок дерев. Гіпопотами, що люблять воду, та гієни, які полюють у зграях. Крокодили, що ховаються у воді. Та бабуїни, які граються на деревах. Сурикати, що стоять на варті, та антилопи гну, які здійснюють великі міграції. Всі ці тварини разом створюють унікальну екосистему Африки, де кожен вид відіграє свою важливу роль. А тепер, друзі, скажіть, яка тваринка вам найбільше сподобалась? До нових зустрічей!